Як ми готувались до святкування 6 місяців. Коли я оформлювала замовлення на Тему, було відчуття «зупиніть мене». Перше лот – це такі шпажки-качки. Ми зробили канапе, і вони дуже прикольно виглядали. Також ми замовили таку баночку для того, щоб писати на торті, але насправді воно не спрацювало і ми його викинули. Щодо наступного я дуже сумнівалася, але залишилася задоволеною, що все-таки замовила. Це така вазочка у формі качки. Ми поставили у неї жовтенькі жоржини, і вона взагалі виглядала дуже прикольно. Головні зірки цієї вечірки – це качки. Так, їх було дуже багато, і кожен гость мав змогу забрати з собою. Такі імітаційні надувні кружечки, я з них зробила композицію з серветками. Алісі обов'язково заколоч, обов'язково ранер на стіл жовтого кольору, тому що головна скатертина була в нас синя. Також до вази качечки я замовила ще крізал, чи як він там називається, я точно не знаю, але я його не використала. Отакі бантики-кульки, дуже великі насправді і дуже гарно тримаються, серветочки. Собі я замовила шкарпетки, щоб бути у тематиці. Також скляні трубочки, я дуже такі хотіла, і мені вони дуже зайшли, класні. Також я не втрималася і замовила собі ще й чехол на телефон з качечками, щоб бути остаточно в качиній тематиці. І всім дівчатам замовила такі бантики, хто приходив до нас, мали змогу одягнути і також відчути себе частиною такої тусовки. Зі скатертиною я трошки прогадала щодо розмірів, вона була трошки замала, але вона тематична, прикольна, дуже яскрава і класно виглядала на столі. Образ для Аліси, звісно, вона також була качечкою. І я ще замовила собі такі брюки, але я в них не ходила, а просто лажу в них по дому.